Знищення українських книг у 1627 році. Уявіть собі, рік 1627. Цей рік сталося те, що змінило долю української мови та культури. Тоді на троні Московії сидів цар Михайло Романов. Його батько, патріарх Філарет, фактично керував не лише церквою, але й державними справами. Він був не просто духовною особою, це був чоловік, який тримав величезну політичну владу в своїх руках. Вони разом вирішили: українські книги загрожують їхньому впливу. Кирило Ставровецький, видатний український богослов, у 1619 році надрукував книгу «Учительне Євангеліє». Це був важливий духовний текст. Але після того, як Кирило перейшов в унію, Московія побачила в його роботах загрозу. Патріарх Філарет і цар Михайло вирішили: ці книги повинні зникнути. У 1627 році вийшов наказ знищити всі примірники книги Кирила Ставровецького в межах Московії, спалити до останньої сторінки, а інші твори автора було заборонено. Тобто єресь і смута в мірі не була. Причина: Московія боялась релігійного впливу, який йшов з українських земель та української мови. Наша історія – це історія постійного спротиву. І сьогодні ми знову захищаємо своє, як це робили наші предки. Пам'ятаймо це і продовжуємо боротися за своє майбутнє.